Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Talisman 18-го року, облік з середини 18-го року, 1.5 дизель, К9К, комплектація Intens. Гарна, класна, збалансована комплектація, в якій є дуже багато корисних функцій. Адаптивний круїз, парктроніки, камера заднього виду, проекція, клімат. Тобто дуже багато класних зручних функцій, підсвітка салону. Так, дивіться, почну. Наш номер телефону 096 007 9167, вашкар.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть фотографії. Регулярно приганяємо автомобілі, є великий вибір різних автомобілів. До речі, цей автомобіль людина побачила, що ми виставили в телеграм-каналі, в Viber. Автомобіль сподобався. От зараз їдемо віддавати автомобіль покупцеві. Отакі класні автомобілі приїжджають. До речі, пробіг тут мінімальний 120 тисяч кілометрів. Автомобіль в максимально збереженому стані, все скло рідне, зимова гума. Отак от виглядає автомобіль. Дуже важко знайти автомобілі з такими пробігами, але вони є. Да, звісно, ціна на них відповідна, але хто хоче мати автомобіль з мінімальним пробігом, максимально збережений, то телефонуйте, приганяємо регулярно такі автомобілі. Телефонуйте, можна також під замовлення. Потрібно давати завдаток і підбираємо вам автомобіль, приганяємо, все робимо під ключ. Будьте задоволені. Так, адаптивний круїз. В датчику знаходиться, вона бачить автомобілі, цей датчик, передній, задній парктронік, датчики шин, звісно, зимова гума. Так, тут є датчик полоси, датчик світла, датчик дощу, тобто всі асистенти, безключовий доступ. Так, позаду є у нас також парктроніки, є камера заднього виду. Так, зараз покажу вам під капотом відразу. Хто хоче автомобіль до траси, класний варіант. Так, зараз подивимося, де тут відкривається, трошки не пам'ятаю. Так, у нас К9К, класний надійний двигун, перевірений роками. Так, ось дивіться, 7.23 у нас було 125 тисяч, зроблено ТОшка, все по офіційному сервісі Renault пробивається, перевіряється, регулярно автомобіль заїжджав. Фари у нас 18-го року оригінальні, 18-го року оригінальні. Тобто все сухенько по двигуну, ідеально. До речі, перевіряли комп'ютерну діагностику, робили. Тут взагалі сажі 2 грами, стан нового автомобіля. Тому форсунки також ідеальні. Тому хто хоче, є, ну, є. А от, до речі, ще забув сказати, сліпі зони є.
Тому хто хоче, є сенс брати з маленькими пробігами автомобілів, тому що реально стан і сажевого, і форсунок ідеальні, стан нових автомобілів. Отак от вона по салончику. Так, зараз сяду, покажу. Так, пробіг у нас потім по екранчику. Так, зараз виключимо музику, щоб не заважала. Відразу з такого основного покажу сигнал про вихід в смугу. Вимкнемо. Сигнал про дистанцію, також сигнал про сліпі зони, налаштування про швидкість, автоматичне дальнє світло. Тут, до речі, ще є масаж, навігація. Так, зараз, де це там, не пам'ятаю. Так, мультисенс, сидіння, от масаж є. Тобто, хто хоче їхати комфортно довгі дистанції, автомобіль вам максимально допомагає як асистентами, так і масажує. Багато зручних функцій, ергономіка класна. До речі, скло автозатемненням. Так, дзеркала складаються, мультисенс, от налаштування, електроручничок, потім ніжки різні, все відкривається. Так, тут також відкривається, тут все максимально зручно. Так, кермо також в ідеальному стані. От, адаптивний вмикається, хто не знає. Так, прийду позаду ще покажу. Також все максимально охайно. Автомобіль тільки з автовозу, просто промитий ззовні, максимально чистий. Покупець максимально швидко зареагував, щоб встигнути забрати цей автомобіль. Тому хімчистка ще не робилася ніяка. Ми, як завжди, по приїзду автомобіль приїжджає, робимо хімчистку, прибирається. Ну, деякі автомобілі навіть і не потрібно це робити, але деякі потрібно. По-різному люди користуються. Так, полиця 2 відкривається. Потім у нас також тут, там є, до речі, докаточка. Такий швидкий огляд зробили. До речі, два ключі, повний комплект, гарна гума, диски. Видно, автомобіль обслуговувався регулярно. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Регулярно приганяємо. На сайті є вибір таких автомобілів, різних автомобілів. Так, і наш номер телефону 096 007 9167, ваш карточка com.ua, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті будуть більше автомобілів. Є посилання всі внизу під відео. Тому переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. На Інстаграм, Viber, Telegram. Всім до зв'язку, до побачення.